28 січня на залізничному вокзалі Краматорська проводжали тих, хто пережив жахи війни. 30 переселенців із зони бойових дій Донецької області відправили на Одещину, де на них чекають у пансіонаті «Сенетаті». Мар'їнка, Дзержинськ, Донецьк та інші міста представляють люди, що потерпають від обстрілів. Деякі під такими обстрілами провели півроку. До 1 червня людям надали безкоштовне харчування та проживання. Таку можливість надав народний депутат України Юрій Солод, який особисто посадив на потяг переселенців.
У нас очень страшно. Спасибо вам большое за ту помощь, которую вы нам оказали. Помогли вывести детей из-под бомбежки.
И ваши благие поступки, они все вам воздадутся во много раз больше. И вам, и вашим детям, и близким. Низкий вам поклон. Большое вам спасибо.
Мы от чистого сердца, от всей души вас очень благодарим. Вот, что вы нас спасаете. Больше у меня слов ничего нету для выражения.
Хочу вам пожелать, чтобы вы быстрее возвращались и мирного неба над головой.
Большое вам спасибо. Что вы детей моих спасаете, деток моих.
Покидали в сумки все, що встигли, рятували дітей та себе від загибелі. У сумних очах стоять сльози, бо там, на іншій стороні фронту, залишились рідні. Дякуючи за допомогу, люди кажуть, діти, що тижнями сиділи у підвалах, досі підскакують від гучних звуків.
Спасибо, конечно, вам, что помогли нам уехать. Но что очень страшно там жить. У нас ни света, ни воды, ни газа там нет, ничего.
Ничего нет.
Уже просто сил нет. У нас полгода бомбят там.
Пансіонат «Сенетаті» знаходиться у селищі Сергіївка. Для людей створено всі умови для комфортного проживання. Втім, навіть за самих сприятливих умов кожен бажає повернутися до власної вцілілої оселі. Переселенці, що направлені до Одеси, в основному мають інвалідність. Вони житимуть в пансіонаті до 1 червня. Втім, за необхідністю строк перебування подовжать.
А если вы сейчас будете вот дружно говорить, что нужно еще и на летний период, будут договариваться.
Народний депутат України Юрій Солод побажав переселенцям скоріше повернутися додому. Бажання у переселенців однакові. Всі хочуть жити, вчитись, мати роботу та виховувати дітей. Потяг увозив переселенців все далі від війни. Проте кожен з них сподівається, що дуже скоро він привезе їх назад, до рідних домівок.